Всім привіт! Чим сьогодні буду я займатися, і це буде вам теж цікаво. Є такі два старі холодильники, їх можна викинути, а можна використовувати повторно. Скажімо, я сьогодні буду робити декристалізатор меду. Холодильник є, придбав саме дешеве термореле, його функція вмикатися і вимикати, я думаю, воно з цим справиться. Для того, щоб підіймати температуру, в мене є ось такий тен з мікрохвильовки, теж згоріла, але тен справний. Але є одна проблема, він на тисячу сто ват. І боюся, що це дешеве термореле може не витримати. Хоча заявлено, що витримає. І є проста лампочка для світла. Але, як ви знаєте, вона дуже добре гріється. Тут є нитка розжарювання і все ка пе де йде в неї. Спробуємо спочатку закріпити цю лампочку і подивитися, яку температуру дасть вона в закритому, можна сказати, приміщенні, так сказати. І якщо вона набере сорок градусів, а нам більше і не треба, будемо використовувати сто п'ятдесятиватову лампочку дешево і сердито. Ось і все. Зараз буду сверлити два отвори для датчика і для лампочки. Все. Побачимо, що з цього вийде. І так, друзі, получилась ось така проста конструкція. Коробочка, тут дирочки для вентиляції, лампочка сто п'ятдесят ват. Закрию, щоб сильно світло не йшло на мед, якщо буде стояти. Зараз моя задача подивитися, чи буде тут в цьому ящику сорок градусів. Датчик температури я закріпив тут. Все вмикаю і дивлюся. Ось так воно буде світитися. В принципі, якщо мед десь поставити на ці полички, нічого страшного, можна ще тут зробити такі отвори. І будемо бачити. Зараз дивлюся, чи буде сорок градусів набиратися. Все. Вмикаю. Все, друзі, як ви бачите, відключилось. Набрало сорок один градус і відключилося. Все, зараз набираю мед, ставлю і буду засікати, за скільки часу він розтопиться. А для експерименту ми візьмемо самий такий мед, який сідає дуже швидко. Як ви думаєте, що це за мед? Ось такого кольору. Вже дивіться, який карамельний. Отаке буде в рамках, якщо допустити його до зими. Як ви думаєте, пчолам буде добре їсти його?
Скажу навіть більше, його і люди чомусь, ну не чомусь, я розумію, чому не хочуть їсти. Тому що це, друзі, ріпак, якого неможливо навіть вдовбати. Хоча на смак він непоганий. Все, набираю зараз баночку і йдемо її декристалізовувати. Так, друзі, поставив дві баночки з медом. Це відключене все. З ріпаком. Одну нижче, одну вище. І тепер буду тільки спостерігати, кожні три-чотири години приходити, дивитися на стан меду. Ось бачите, відкрив двері, температура впала, включилося, все закриваю і чекаю. І так, друзі, пройшла доба, і як ви бачите, мед майже не змінився, але трішечки вже став такий пластичний. Я думаю, ще як мінімум одну добу треба, щоб воно це все стояло. Все, до зустрічі через дві доби. Будемо бачити, що буде, який вигляд буде в меду через дві доби в такому декристалізаторі, де температура сорок градусів. Звісно, якщо нагріти більше, швидше розтане, але це вже нібито зіпсує структуру меду. Все, до зустрічі ще через добу. Так, друзі, пройшла ще одна доба, вже дві доби він стоїть тут, гріється. Бачите, вже такий доволі рідкий, але ще не дуже, не дуже. Чекаємо далі. Я думаю, ще доба дві точно. Закриваю. Так, друзі, третя доба, як мед стоїть в цьому нашому такому саморобному декристалізаторі. Як ви бачите, ще йому до ідеала багато, але вже плаває ріденький. Ще, я думаю, доба, може й дві, і буде ідеально. Все, до зустрічі! Продовжуємо декристалізовувати наш мед. І так, друзі, пролетіла ще одна доба. Четверта доба, як мед стоїть в цьому холодильнику. Вже рідкий, але ще, ще не, не гарний, повністю не розстав. Все, продовжуємо декристалізовувати. Чотири доби пройшло. Їдемо далі, як то кажуть. І так, ось іще один пролетів деньок. Мед рідкий, але ще йому далеко до ідеалу. І в мене таке враження, що, можливо, він і не розтопиться до прозорого стану при такій температурі. При сорока градусах Ріпак не здається. Все, продовжую. Дам йому ще декілька днів і на цьому буде все. І так, друзі, шостий день, але, як бачите, ніяких змін немає. Він рідкий, і я думаю, більше вже він і не розтане. В принципі, ще один день і на цьому все. Звісно, щоб він став повністю прозорий, потрібно підняти температуру, скажімо, до шістдесяти-сімдесяти градусів, але це вже зовсім інша історія і зіпсує якість меду. В принципі, з цього можна зробити такий висновок, що двох-трьох днів повністю достатньо, щоб він був рідкий, але не прозорий. Все, даю йому ще один день і підводимо підсумок такого декристалізатора. Ну що ж, друзі, ось і пролетів цілий тиждень, стояв ріпаковий мед в мене в такому саморобному декристалізаторі. Зараз подивимося, що там всередині, наскільки він став рідкий і так далі. Ось такий медок, як я й казав, він такий, в принципі, став уже на другу добу ріденький. Але я думав все ж таки, що він стане світлий, прозорий. Ні. Тримати так довго його немає ніякого сенсу, так як він не розтопився. Потрібно буде ще спробувати інший мед, скажімо, такий більш різнотравний. Там в мене є і трішечки соняшники, трішечки гречки піднесли, мікс і люцерна. Можливо, той розтопиться до первозданного вигляду. Цей ні, цей, який був мутний, такий залишився. Ось такий, друзі, медок. Він рідкий, але не має товарного вигляду. На смак теж непоганий, я вже спробував іншу баночку. Ви бачите. Можна, в принципі, його на весну використовувати, скажімо, для стимуляції бджіл, для підгодування, бо він вже має таку гарну консистенцію, бджілки будуть забирати і нарощуватись. Але все ж таки такого, ніби як то товарного виду, він ще не має. І так, друзі, я хотів, в принципі, щоб мій декристалізатор зробив з такого меду ось такий мед. Це той самий мед, але що я зробив буквально за три хвилинки. Бачите, яка різниця? Товарний гарний мед і сівший. Але цей, можна сказати, вже зіпсований. Я його розігрів майже до шістдесяти градусів. І він став ріденький, як тільки що викачаний.
Але, повторюсь, структура меду вже пошкоджена. Так що ось такий простий декристалізатор для розігріву меду. Якщо при сорока градусній температурі тримати ріпак, ну він не чистий ріпак, там теж можливе таке різнотрав'я, але все одно тут десь процентів дев'яносто ріпака, він мутний. На відміну від цього перегрітого. Бачите, вже світленький, гарний, але гарячий. Ось якось так. Для чого ще буду використовувати ці декристалізатори? Як я вже й казав, поставити такий мед для того, щоб він став теплий, рідкий, бджілкам весною стимулювати бджіл можна. Також буду рамки гріти, якщо весною у мене будуть рамочки з сівшим медом. Теж на добу дві в декристалізатор тридцять п'ять градусів, хай трішечки підтане. І теплі рамки можна ставити бджолам. Весною це буде їм гарна така підкормка. Ну і тепла рамка — це не холодна рамка. В принципі, можна з холодильника робити різні речі, можна, як я й казав, і сушильний, такий сушильну шафу зробити, пару кулерів поставити. Була б, як то кажуть, фантазія в голові. Все, друзі, на цьому. Займайтесь бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.